Відео з такою зеленою екзотикою у звичайному лісі наробило галасу у соцмережах, бо набрало сотні тисяч переглядів. Автор – військовослужбовець ЗСУ Роман Любека.
Я ці кактуси помітив багато років тому, ще задовго до війни. Тобто це не те, що вони посіялись от зараз, це, грубо кажучи, так, 18-19 роки. І зрозумів, що вони якимось чином перезимували.
Це близько 50 кілометрів від Києва. Наша знімальна група вирушає на пошуки справжньої екзотики. Принаймні так ми вважали на початку дороги. Їдемо шукати ці кактуси до лісу. Разом зі спеціалісткою з ботаніки знаходимо галявину, всіяну зеленими опунціями розпростертими. Така офіційна назва цих рослин.
Ну, вони небезпеки ніякої не становлять, але такі неприємні відчуття трошки від них є, тому що вони все-таки, ну, трошки такі ніби колються.
Опунція розпростерта обрала собі галявину біля соснових насаджень. Поруч із нею росте і фітолака, і ростуть рядочком півники, і навіть декоративний портулак. І як ці кактуси з'явилися тут, посеред цих насаджень, є дві теорії.